Минулого разу я тиждень назад знайшов одну тут кокарду, а сьогодні, дивіться, друга, друга і, як на мене, так, а що не, фокус, не, фок- не фокусується, тому що вже нас буде темніти за хвилин двадцять. Але гарна, гарна. Таку я не знаходив. тринадцятий або вісімнадцятий, тринадцятий номер. От, ну, погано фокусується. Так, а дивіться. Так, ну що ж таке? Не видно. Ну, немає фокусу, ну капець, що за. Не може телефон. О, так буде краще. Дивіться. тринадцятий. Це перша або після першої війни. Точно не знаю. Після це тисяча дев'ятсот двадцятих років. Або воєнний. Перша світова. Італія. Гарний. Гарний значок. Кокарда. Добре. На цьому полі, повторюся, це вже друга. Отут. Ну, у нас сьогодні, дивіться, як пасмурно.